Вітаю, шановні друзі. Що робити, якщо в Німеччині заболів зуб? Багато українських біженців скаржаться на стоматологічну систему лікування в Німеччині, нібито вона погана, тут терміни на 2-3 місяці, неможливо нічого зробити, якщо у вас різко заболів зуб. Друзі, хто не знав, ділюся з вами класною інформацією. В Німеччині є система Notfallzahnarzt. Це черговий лікар-стоматолог, зубний лікар. І якщо у вас болить зуб, вам не потрібно чекати там місяць, два. Ви можете записатися до свого основного стоматолога, але якщо у вас раптовий сильний біль, ви можете знайти Notfall Zahnarzt, чергового лікаря, який прийме вас без попереднього запису, прийме в суботу, в неділю, в будь-який день. А в деяких містах великих, наприклад, от в Ляйпцигу, є взагалі 24-годинна стоматологія. Я особисто користувався нею. Ви можете приїхати навіть в 3 ночі. Я був у них і в 2 ночі, коли в мене був зубний біль, я не чекав цього. Тому, в принципі, в Німеччині це не є проблема. Просто ви шукаєте в Google, пишете Notfall Zahnarzt, далі своє місто, і вам виб'є відповідні державні сайти, де ви можете знайти цю інформацію. Користуйтеся, якщо у вас болить зуб, не чекайте місяць-два. Ви можете піти вже зараз, і вам попередньо зроблять якесь лікування, накладуть там пломбу, щоб як мінімум протриматися до основного лікування у вашого основного стоматолога. Тому поділіться даною інформацією. З повагою, ваш адвокат Демченко.